Відповідь на запитання, чому під час інтиму чоловіча ерекція може послабнути. Причому це не буде обов'язково пов'язано з якимись там патологіями, психологічними факторами тощо. Зачитую. На стадії ерекції артеріальний приплив у кавернозній системі припиняється, у той же час іде подальше перекриття венозних каналів. Так що відтік через них також наближається до нуля. Що говориться розумна книжулечка сексології? Що кров до статевого органу приплила, але відтік її затрудняється, тому що перекриті самі венозні канали. У результаті на короткий період у кілька хвилин печеристі тіла стають функціонально інертними просторами, практично без притоку і відтоку крові. Ця фаза настає природньо під час статевих зносин або мастурбації, а її тривалість обмежена м'язовою стомлюваністю, що усуває ризик ішемії тканин. Що таке ішемія тканин? Це коли тканини е, людини залишаються без крові, тобто без притоку кисню. Що це мається на увазі, хлопці, дівчата? Якщо у вас там після трьох-п'яти хвилин трошки пом'якшала ерекція, це не значить, що ви не хочете партнера, чи партнер не хоче вас. Це лише значить, що організм займається саморегуляцією, щоби не трапилося руйнування стат- тканин статевого органу. Розумієте? Тому до цього треба ставитися, вчитися треба ставитися нормально, розумієте? Тобто, якщо грубо, прям грубо-грубо, дати, перепочити, і все буде ок.